Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні останній день літа, і мені, якщо чесно, трошечки сумно. Я дуже люблю весну, літо, ну, напевно, як багато хто з нас. Мої любі, я завжди кажу, що ви в мене самі-самі найкращі. Але то було дотепер тільки слова. Слова цього разу діями, що ви в мене, мої підписники, мої дорогенькі, я хочу вам зробити трошечки приємно, максимально як можу. Тому я вибрала десять позицій своїх робот, своїх і мого чоловіка. Тобто робота в сріблі є моя, камінчик виточений моїм чоловіком. Тому хто, хто хоче і відчути енергетику жіночу, енергетику чоловічу в прикрасах, у вас є, є можливість така. І ті роботи, знижка дійсно реальна, і дійсно, хто, тобто ті роботи, які коштували чотири п'ятсот, коштують дві п'ятсот. Майже всі я знизила дуже сильно ціну з цих позицій. Тільки дві роботи, які будуть, одна, яка коштувала шість, вона буде коштувати чотири. Чому вибрала саме останній день літа? Останній день літа і знижечки, тому що мені в цей <laughs> день трошечки завжди сумно. У мене є учень, який йде до школи, це іще один <laughs> такий, я не знаю, я канікулам тішусь більше, ніж діти, чим, чим моя дитина. Тому, можливо, ця знижечка трошки і вас потіше. І ви... А якщо, якщо все одно там не, нема можливості чи не на часі, все одно, може, проведемо час трошечки разом, покажу, покажу в цьому відео гарні роботи, гарні камінчики, розповім трошки про них. Тому давайте цей вечір проведемо. Друзі, для максимального комфорту і релаксу я вас запрошую саме до мого фонтану. Тобто ми будемо з вами спілкуватися, я буду вам показувати прикраси, а ви будете чути цей, як, як біжить водичка, там плавають різнокольорові карасики, бджілка приходить сюди брати водичку, <laughs> пити. Хочу показати такий кабошон ларімару, свіженько виточений, свіже, свіженько зроблений. Із нього я буду робити каблучку для пані Тетяни. І ще один ларімарчик, два ларімарчика витачуються для, на вибір для пані Світлани. Тобто все я пам'ятаю, все в роботі.
Такий гарненький. Ще маю два, два комплекти на сережечки, такі бурштин. Це з буршт-, бурштинчик буду робити також на замовлення. І зроблю дві, дві позиції, вони будуть трошечки відрізнятися, і яку клієнтка вибере пару, та буде її, а інша буде вільна. Яку саме, я, я думаю, що вона вибере оці більші, але, друзі, хочу показати вам перший, першу позицію. Це є каблучка, дев'ятнадцять з половиною розмір. Це димчастий кварц з рутилом. І саме про цю я казала, що вона коштувала шість тисяч гривень, і знижечку я, зараз під знижечкою вона чотири тисячі гривень. Вона дуже красива. Повірте, я не віддала на знижечки якісь там некрасиві камінчики. Насправді вони всі чудові, вони всі дуже красиві, і я їх дуже люблю. Коли я зробила цю каблучку вперше, я навіть думала залишити її собі, тому що вона мені дуже сподобалась, вона дуже зручна. Не залишила собі, тому що вона на вісімнадцять з половиною вона замаленька, завелика мені, а на середній вона мені замала. Тому от тільки в цьому причина, а переробляти я її не захотіла. Але вона дуже-дуже красива. Вона, і в мене є рутиловий кварц, в каблу, в мене є каблучка з рутиловим кварцем, також дуже гарна. Тому, друзі, кому вона сподобалась, вона зручна, вона красива і, і все. Наступна каблучечка, от такий малесенький ларімарчик. Він, насправді, він не дуже малесенький, він просто по відношенню до, <laughs> до моїх об'ємних робот, він малесенький. А так він, це сімнадцятий розмір. сімнадцятий розмір. У нього тут по, по кастику є такі темнесенькі включення. Я показувала колись сировину е, ларімара, тобто ці включення є також нормальними. Ця каблучечка буде коштувати дві тисячі гривень. Коштувала вона чотири і зараз коштує вона дві тисячі гривень. Друзі, ось така велика каблучка, малахіт, бачите, високий кабошон, форма маркіз, вісімнадцятий розмір.
Вона мені замаленька, у мене вісімнадцять з половиною, а це вісімнадцятий. Чи такі модельки носять на, на вказівному. Він такий. Трошки на піврозміра можна, можна буде збільшити, тобто збільшити до вісімнадцяти з половиною. <clears throat> І ця каблучка буде коштувати дві тисячі п'ятсот. Це велика, гарна каблучечка. Нагадую, можливо, хто не знає, дивиться вперше, кожен кабашончик зроблений вручну, тобто виточений вручну, це натуральний камінь, але працюємо, витачуємо вручну, працюємо тільки з алмазом і з водою, тобто алмазна, алмазний порошок, алмазна паста від крупної до мілкої фракції і водичка. Вони не склеєні, вони не фарбовані, не тоновані, все це є природні. І роботи, робота в сріблі. Срібла я не шкодую, тут товста шинка, товстий кастик, ну, тобто все так зроблено на совість. Друзі, і показую вам ще одну роботу, про яку я те, також розповідала, що вона, вона коштувала шість тисяч гривень. Ця каблучечка, це є топаз, топаз вінний, дуже красивий. Коштує зараз вона чотири тисячі гривень, вісімнадцятий розмір, зворотня, він, він такий красивий, цей топазик, він як, він навіть вживу як персиковий, тобто в нього такий теплий рожевий трохи відтінок. Зворотня сторона повністю природня, це є її кристал. Природня текстура кристалика, дуже красива, дуже, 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 дуже гарний топазик. Топаз наш український. Дуже гарна ціна, чесно, на топазик, на природній топаз дуже гарна ціна. І каблу... сам топазик, він не є маленький, дивіться на мої ручки, він не є маленький і дуже красивий. Так що, бусинки мої, чия це каблучка, пишіть. Ще хочу запропонувати вам от таку каблучку з маріоном. Маріон – це чорний кварц, наш український, так родовище наше, вісімнадцять з половиною розмір, дуже комфортна, дуже красива. І сам по собі маріон дуже гарний. Муха, не для тебе.
Сам по собі Маріон дуже гарний, дуже гарний. Тобто я, якщо є цей маріончик, коштує дві п'ятсот, а коштував чотири п'ятсот. Показую зворотню сторону, показую. Так. Ще хочу запропонувати вам от таку каблучечку. Це джамбульський халцедон. Яскраво червоний, дуже гарний. вісімнадцятий розмір. І, друзі, дві п'ятсот буде коштувати саме ця каблучечка. До неї можна буде зробити в майбутньому сережечки. Або, можливо, у когось є вже сережечки, або е, і, і, і бажаєте каблучечку, тобто є от така. Виглядає вона дуже так, вже по-осінньому. Каблучечка дві п'ятсот, вісімнадцятий розмір. Ще є ніжний такий халцедончик, е, голубий, голубенький халцедончик, вісімнадцятий розмір, не налазе на мене. Не, некомфортний для мене розмір. Високий кабошон. Коштував він чотири п'ятсот. Наразі його ціна дві п'ятсот. вісімнадцятий розмір. І до нього є сережечки. За що того, що сережечки вони менші і тонші, вони мають більш такий, більш світлий колір. Тому що коли товстий кабошон, він і утримує колір гарний. Чим тоньше, ну і в сережечки воно ж просвічується з усіх боків, тому воно має все ж таки світліший колір. Мої дорогенькі, показую іще одну каблучку. Гарна, красива, дуже гарний колір. Це є чароїт, єдине родовище Якутія. Назва від, від річки, де його знайшли, це є Чара. І там, по суті, це єдине таке родовище, яке відомо, що є чароїт. Цей чароїт коштував чотири п'ятсот, наразі дві п'ятсот буде коштувати. Чароїтик дуже гарний. Бачите, оці включення, от такі чорненькі, це є егірін. Тут є така прозора зона, зонка, це є кварц. Ну, в общем, каблучечка гарна. Розмір вісімнадцять з половиною.
І наступна каблучечка. От такий наш український цитрин. вісімнадцять з половиною розмір. І ціна її буде дві з половиною. Знижечку гарну таку роблю, тому що е, ви мене тішите своїми коментарями, друзі, своїми лайками, і я обіцяю по можливості обов'язково буду робити. Ви підписуйтесь, е, слідкуйте, і я обов'язково буду робити гарні знижечки. Буду придумувати щось новеньке, буду щось робити таке, щоб було вам цікаво і комфортно. Я розумію, що ціни на прикраси завжди не, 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 завжди, не, не всі можуть собі дозволити. Ну, на жаль, воно так завжди було, не тільки це є, що, що є в мене. Е, але я буду намагатись, щоб іноді можна було потішити своїх підписників, е, тому що я, напевно, маю таку можливість робити такі гарні знижечки, тому що я сама собі начальник, я сама собі директор. Це вона крутиться, це такий антистрес, вісімнадцять з половиною. Але саме цю каблучечку, якщо що, друзі, я можу зменшити. Ті я в глухому касті, що підход, що під знижечкою, я не зменшу. Цю каблучку я можу зменшити або збільшити. І, мої дорогенькі, от такий підвіс, також з нашим українським цитринчиком, разом зі шнурочком. От такий підвіс до такої каблучки. Їх можна разом, їх можна окремо. Також буде дві з половиною тисячі гривень. Кулечка обертається, цитринчики гарні. Все, всі прикраси, які вибрала, відібрала для, для вас, для знижки, вже вам показала. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за ваші лайки, безмежно дякую за ваші підписки. Дякую за те, що ви коментуєте. І я вам нагадую, що ви в мене самі-самі найкращі. Тому будемо разом Входимо в, ос, в, в цю осінь разом, <laughs> війдемо і будемо, аж не знаю, будемо щасливі, напевно, тому що ми повинні бути щасливі. Люблю вас, обіймаю, до зустрічі.